В історії людства правителі часто вражали своєю мудрістю, але дехто увійшов у підручники зовсім іншим. Від імператора, який зробив свого коня сенатором, до короля, що вважав себе скляним. Сьогодні топ-10 найбожевільніших правителів, про яких важко повірити, що вони справді існували. Калігула. Калігула прославився своїм безумством. Він наказував людям вклонятися собі як живому богові, організовував дикі оргії у палаці і навіть призначив свого улюбленого коня Інцитата сенатором. За легендою, він хотів зробити його консулом. Його правління стало символом тиранії та божевілля. Іван IV Грозний. Іван IV став першим офіційним російським царем у 1547 році. Він залишив по собі не лише укріплену державу, а й репутацію одного з найжорстокіших правителів Європи. Він створив опричнину, особливу охорону і таємну поліцію, яка безжально розправлялася з будь-ким, кого цар підозрював у зраді. Москва потонула в страху, тортури, страти, публічні вбивства стали звичними. Найжахливіший момент його життя – це коли він у гніві вбив власного сина Івана. Цей удар посохом став символом його безумства. Після цього цар ніколи не був колишнім. Його правління перетворило Московію на державу страху і крові. Карл VI Баварський, скляний король. Карл VI увійшов в історію як один із найбільш дивних монархів Європи. Він щиро вірив, що його тіло зроблене зі скла. Щоб уникнути розбиття, він носив спеціальний жорсткий одяг, забороняв наближатися до себе, навіть не дозволяв рукостискань. Уявіть собі короля, який живе в палаці, але при цьому боїться будь-якого дотику, ніби він кришталева ваза. Його боязнь була настільки серйозною, що навіть придворні лікарі не наважувалися сперечатися. Карл правив державою, сидячи на спеціальному троні з подушками, щоб не тріснути. Його страх став символом крихкої психіки того часу.
Жоанна Божевільна. Дочка Фердинанда Ізабели, Жоанна увійшла в історію як божевільна королева. Після смерті чоловіка, Філіпа Красивого, вона впала у відчай. Але замість того, щоб його поховати, Жоанна роками возила труну з тілом по всій Іспанії. Вона наказувала відчиняти труну і дивилася на тіло, яке поступово розкладалося. Деякі джерела стверджують, що вона навіть говорила з ним, як із живим. Її діти і оточення називали це безумством. Але для неї це була єдина форма любові, яку вона не могла відпустити. Її життя стало трагічним символом того, як особисте горе може зламати навіть сильну королеву.
Неоптолем III. У стародавній Греції влада часто перепліталася з міфами. Неоптолем III вважав себе спадкоємцем Ахіла і, щоб отримати його силу, приносив людей у жертву на могилі героя. Уявіть, цар, який замість мудрих рішень проводить криваві обряди, сподіваючись стати подібним до героя Іліади. Його культ крові і поклоніння міфам викликали жах сусідів і власного народу. Неоптолем показав, як фанатичне бажання наслідувати легенду може перетворити правителя на ката. Фрідріх Вільгельм І, король-сержант. Його прозвали король-сержант. Він мав одну з найбільш дивних одержимостей в історії – високими солдатами. Він створив так званий полк гігантів, де служили лише мужчини понад 2 метри. Якщо таких не було, то їх купували, викрадали або навіть отримували в подарунок від інших держав. Його солдати-гіганти ніколи не воювали, вони радше були колекцією, якою він хизувався. Фрідріх Вільгельм витрачав шалені гроші на це хобі, тоді як країна часто жила в злиднях. Для нього ці люди були живими експонатами, які прикрашали його армію. Мурат III. Султан Мурат III практично все життя провів у гаремі. Він майже ніколи не залишав палацу, проводячи час серед наложниць і розкішів. Результат – більше 100 дітей, яких він залишив по собі. Але одночасно його ізоляція зробила імперію слабшою. Поки султан займався лише власними задоволеннями, справами держави керували візірі і жінки гарему. Це призвело до змови і занепаду дисципліни в Османській імперії. Кристіна Шведська. Кристіна – одна з найекстравагантніших королев Європи. Вона захоплювалася наукою, філософією і театром. Любила одягатися як чоловік, відмовлялася від шлюбу і, зрештою, зреклася престолу. Її сучасники були шоковані, як королева може просто відмовитися від влади. Але для Кристіни свобода була важливішою за корону. Вона виїхала в Рим, де стала покровительцею мистецтв. Її назвали жінкою, яка народилася в тілі не свого часу. Її життя стало символом боротьби з традиціями. Менелік II. Менелік II прославився тим, що модернізував Ефіопію і переміг італійців у битві при Адуа. Але його дивакуватість ввійшла в легенди. Коли йому виписали сучасні ліки в вигляді таблеток, він з'їв інструкцію, думаючи, що саме вона має магічну силу. Попри такі кумедні моменти, Менелік залишився одним з найуспішніших африканських імператорів. Але його історія доводить, що навіть великі правителі можуть мати дивні переконання. Кім Чен Ир.
Кім Чен Ір перетворив себе на міф. Пропаганда створила легенди, нібито він винайшов бургер, зробив 11 hole in один в гольф за один день і навіть народився під веселкою. Його культ особистості був настільки сильним, що мільйони людей вірили цим вигадкам. Кім Чен Ір показав, як пропаганда може перетворити звичайну людину на надприроднього правителя. Його спадщина – це приклад, як міф може стати сильнішим за правду. Ці історії показують, що навіть наймогутніші правителі часто були рабами власних страхів, пристрастей і безумства. Підписуйтесь, щоб відкрити ще більше дивовижних таємниць історії. Адже, як казав Черчилль, чим далі в минуле ви заглядаєте, тим ясніше бачите майбутнє.